На відміну від попередніх років, знання з української мови та літератури у випускників тестуватимуть не в червні, а уже наприкінці квітня. Окрім того, подати заявки випускники можуть максимально на чотири заздалегідь обрані дисципліни. Причиною цього є ряд суттєвих змін у структурі самого З Н О.
Всі випускники одинадцятих класів загальноосвітніх шкіл цього року обов'язково реєструються на проходження З Н О, так як помимо З Н О для вступу в вищі навчальні заклади, вони повинні скласти державну підсумкову атестацію з української мови і літератури. То, а в нас є таких учнів в районі вісімсот шістдесят, то практично всі вони до двадцятого числа будуть зареєстровані.
Методист інформаційно-методичного центру Надвірнянського відділу освіти Ігор Лиско каже, що головною відмінністю є те, що тест з української мови є загальнообов'язковим для всіх випускників.
Сьогодні вже я якраз йду
Оцінка за тест стає оцінкою в атестаті. Вводиться також дворівневий тест з української мови та математики, поглибленої складності та базового рівня.
державну підсумкову атестацію з української мови, яка буде йти в атестат, потрібно здавати всім випускникам. А решта предмети З Н О для вступу в вищі навчальні заклади здають лише ті, хто абітурієнти, які будуть пробувати поступати в вищі навчальні заклади. Коли українська мова у нас через те, що вона розрахована на всіх учнів, буде З Н О проводиться двадцять четвертого квітня, то всі решта предмети будуть проводитися вже з початку червня до кінця, до початку липня.
Фахівці переконують, такі зміни покликані зробити процес тестування більш комфортним для випускників. Пункти тестування будуть розгорнуті у кожному районному центрі. Новинкою стало і те, що випускники шкіл минулих років, які вже проходили З Н О, цього року при вступі до вузу проходитимуть незалежне оцінювання повторно.
Перш за все, цьогорічні випускники не можуть користуватися тими сертифікатами, які вони отримали раніше. Щоб поступити цього року в вищий навчальний заклад для випускників минулих років, треба здавати цього року свіже З Н О, повторно З Н О. Коли останні роки у нас були, е, була можливість використати сертифікати, видані минулими роками, починаючи з дві тисячі восьмого року, коли було запроваджено З Н О, то цього року такий вже варіант не проходить. Тому хто, я ще б хотів звернутися до тих випускників минулих років, які хочуть цього року вступати в вищі навчальні заклади, щоб вони не прогавили реєстрацію на зовнішнє незалежне оцінювання і встигли зареєструватися ще до двадцятого лютого.